Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт Einhell точка in точка U A по продажу та по прокату е, плиткорізів. Е, Вашій увазі е, система по переносу великогабаритної плитки, яка називається Rubi Slab Trans Heavy Duty. Е, Мені подобається Rubi, тому що воно офіційно постачається в Україну і має е, ну, найменші ціни серед конкурентів. Е, Звісно, Rubi має як і переваги, як і недоліки, як і кожен інструмент, в тому числі це відноситься до системи по переносі плитки. У мене є, е, скажімо так, в прокаті система по переносі, тому у мене є, скажімо так, своя думка про е, цю систему. Е, Ця система складається з шести ось таких профілів. Два з них горизонтальні, чотири горизонтальні, раз, два, три, чотири. І два вертикальні. Е, Вона е, розсовується на е, ширину там, на три метри сорок сантиметрів. Цієї е, відстані досить для перенесення найбільшої, яка існує, широкоформатною плиткою. Ну і е, е, висота у неї метр п'ятдесят. три п'ятдесят на метр п'ятдесят. Цього достатньо для переносу самої е, тяжкої плитки. Вона розрахована на перенесення плитки до сорок, до ста сорока кілограмів. Але, е, я так розумію, у Rubi все з запасом. Тому що кожна присоска, і, і у них їх шість, витримує вагу сто десять кілограмів. Присоски двадцятисантиметрові, вакуумні, підкачуються. Ну, зараз ми окремо на них е, подивимося. З'єднання е, цих систем е, відбувається за рахунок ось таких е, на дев'яносто градусів трикутничків, щоб е, тут складався кут сорок, дев'яносто градусів. Звісно, е, ось якщо ви подивитеся вся система, оця нижня частина, вона рухається. Вона рухається і можна розширювати на, ну, на ширину до трьох там, з чимось метрах. Звісно, вона фіксується. Зараз ми знайдемо, де вона фіксується. Ось у неї фіксатор. Її можна зафіксувати в будь-якому положенні, і вона вже не буде рухатись, мертво тут стояти. Сама система дуже жорстка і дуже надійна. Вона, оці системи, вони алюмінієві. На кінчиках вони закінчуються, всі кінчики, якщо ви придивитесь, закінчуються ось такими міцними, ну ось подивіться сюди, міцними резинками. Для чого ці резинки? Ви ж переносите кудись, ви ставите, ви можете ставити і горизонтально, і вертикально цю систему. І для того, щоб комфортно поставити, існують ці резинки.
Е, всі присоски ці вакуумні, вони розташовуються на оцих двох е, горизонтальних профілях. Звісно, їх можна переставляти, вони дуже легко знімаються. У них ось така конструкція, бачите, вона заходить в паз, і коли ви повертаєте, воно фіксується. Як на мене, дуже зручно, дуже швидко. Можна кріпити їх і знімати в будь-якому положенні. Раз, бачите, подивіться, раз і зафіксувалося. Так само тільки треба дуже уважно слідкувати, щоб вона зафіксувалася. Воно входить і фіксується. Так само друга, раз, і зафіксувалося. Ви повністю треба докручувати до кінця і слідкувати, щоб обидві були зафіксовані, щоб вони вас не підвели в процесі переміщення. Звісно, воно совується кругом. Це можна опускати, піднімати, присоски в різних місцях ставити. Ну, як на мене, дуже зручно. Сама система комплектується ось такими ручками для перенесення. Для того, щоб зручно було, все ж таки, сама система, вага, вага її складає біля тридцяти кілограмів, та ще ви сто чи сто сорок кілограмів несете. Звісно, вам треба десь взятись зручно за цією ручкою. Звісно, як мінімум чотири людини мають нести таку вагу, а краще і всі шість. Тому лишня ручка, яка виходить за межі е, плитки, ніколи вам не завадить. Ну ось, в принципі, і все по цій системі. Як на мене, головне в ній надійність. Е, хочу вам розповісти по присосці, яка застосовується в цій системі. Ось вона що собою уявляє. Ось таким кріпленням. Коли ви ставите на поверхню, підкачуєте. Тут біля семи качків і воно вже е, присмокталося. Ви дивитесь, тут червона рисочка, вона сховалася. Треба слідкувати, е, щоб ця червона рисочка не, не, скажімо так, не показувалась. Як тільки вона десь підходить, показується, ви зразу ж підкачуєте. Звісно, воно розфіксовується, отут кнопочка. Ви натискаєте і можете зняти цю присоску. Ось такий простий і надійний механізм, який впевнений, впевнено буде тримати любу плитку, яку ви е, переносите.
Хочу окремо вам розповісти, в зв'язку з тим, що вага досить велика цієї всієї конструкції. У Rubi спеціально розробили от таку тележку на отаких коліщатах, яка призначена для перевезення плитки, ну, з такою вагою. Вона складається з чотирьох ось таких коліщат, ви бачите, да? Вони фіксуються. Тут є спеціальні. Зараз я розфіксував, і ми покатаємо, подивимося на неї, як, що вона собою уявляє. Вона досить легко переміщується. Давайте з цієї сторони подивимося, що воно собою уявляє. Оця система, оця тележка. Ця система зараз не зафіксована. Бачите, її можна взяти, зняти і окремо нести. Вона просто сюди, якщо ви передивитесь, вона просто в оці пази встає. Ось це пази, і воно встає. Щоб його зафіксувати, щоб це було єдине ціле, щоб воно не витягувалось. Ось тут є спеціальна гайка, болт, яким ми фіксуємо цю систему, щоб вона переверталася і неслася разом з цією тележкою. Кожне коліщата має фіксацію. Фіксація дуже проста. Ви зафіксували, і потім ось вона, і воно не рухається. Потім ви нажимаєте і розфіксовується. Ну, дуже зручна, дуже зручна тележка. Як на мене, якщо хтось подивиться на неї, і він закохається в неї, і я впевнений, що захоче, щоб вона була, була у нього. Вона також обладнана такими резинками, щоб ніде не, ну, скажімо так, нема, не було жорсткого контакту з плиткою або з іншими предметами. Звісно, на цій системі, яка на цій тележці, не тільки зручно переміщати, а й зручно намастувати клеєм перед наклейкою і під'їжджати вже до, е, до підлоги або до, або до, або до якогось поверхні, щоб приклеїти. Ну ось і все, що я вам хотів розповісти. Вона також є в наявності, так що, також офіційно постачається в Україну, дається гарантія на якісь скриті пошкодження, які можливі, тому що все в нашому житті можливо. Так що звертайтесь до мене, буду вам вдячний за, <clears throat> за те, що ви в мене щось придбаєте або візьмете в прокат. Всього найкращого. А, крім того, ці, е, все знімається. Якщо щось лишнє, якщо чотири присоски, можна чотири залишити. Можна додати е, додаткові е, присоски, вони продаються і вони досить недорогі. Вони е, практично в два рази дешевше коштують, ніж е, інших конкурентів. А по якості вони відповідають.
Так що Rubi мені подобається, можете звертатися, буду радий вам допомогти. До побачення, буду не хворіти.